Кажу Насті: "Подержи фонарик". Настя стоїть, воно держить. Зайчики, що я пережила за ці дні, це не то, що нікому не сказати, це просто трындець. Займаюсь зараз тим, що відновлюю доступ до каналу. Там же було оте гівно Space, що вони туди накидали. То я його все поудаляла, це треба по одному каналу, кожне відео вручну, там був повністю закритий доступ. Слава Богу, що відео є. Я тепер кожне вручну маю оце сидіть, клацать, відновлювати доступ. І ну вже потім красиво, бо в мене немає оцих картинок, що були раніше. А вже потім, як вернемося додому, все красиво оформимо. Зараз мені основне відкрити доступ і з каналів оте гівно поудалять. Так що, зайчики, всім спасибо, що ви колотились. <laughs> Я почти пережила інфаркт, інсульт і все остальне, але слава Богу, що дуже швидко повернули. Це тільки завдяки підтримці вашій і партнерці Air Media Tech, партнерській програмі, так, і дівчині особисто Анастасії велика подяка. От, ну просто огромна подяка. Так що все вернулося, загружаю зараз це відео для вас, дивіться, радіємо всі, що ми знову разом.